Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, як я готую капусняк. Бачила багато в інтернеті різних способів варки і різні коментарі пишуть. Я хочу запропонувати свій варіант і хотіла би, щоб ви в коментарях вказали, поділилися, як робите це ви, як варите і що ще додаєте, крім моїх інгредієнтів. Я приготувала квашену капусту, я її трішечки намочила, потім відціжу. Ось три картоплини, пів стакана рису і цибулинку одну поділила на пополам. Одну просто покришу у бульйон, а другу половинку зроблю зажарку. І так, починаємо працювати. Значить, висипаю я рис у киплячу воду. У мене в даному випадку бульйон. Я курячі крильця відварила. Кісточки я видаляю, а м'яско потім уже додаю в кінці варки. Рис положила, хай вариться, поріжу картопельку і тоді треба, щоб картопля зварилася, бо квашена капуста дає свій такий смак, що кислоту, і картопля в ній не звариться. Треба спочатку картопля, щоб зварилась, а тоді ложити капусту. І так, рис кипить. Ложимо, так я ріжу, мілко ріжу картоплю, висипаємо. І четверть кільцями цибульку теж сюди висипаємо. І нехай готується, поки не звариться і рис, і картопля. І так, наша картопля зварилася. Дістаю картоплину, отак вилочкою розминаю, значить, уже зварилася. І тепер просто так, так видно, видно. Видушую руками від водички капусту і ложимо у каструльку. Отак. Тому що <laughs> чоловік не любить, коли капусняк дійсно дуже квасний. А коли чуть-чуть капусту промити, то тоді він не буде такий кваснючий, цей капусняк від квасної капусти. Так, положили капусту, перемішали і хай собі вариться, прибавити. А я буду робити зажарку. І так, продовжуємо. Наш капусняк вариться, кипить гарно, треба трошки прикрутити.
Так, цибулька вже посмажилася. Я додаю, я завжди додаю <laughs> ложку аджики, вона дає гарний і колір, і смак. Так, і опа. І ложку таку здоровеньку сметани. І хай воно собі обжарюється. Сюди у капусняк викладаю м'яско. Кісточок завжди не кладу, бо кісточки в тому попадаються, воно недобре. І два листочки лаврового листя. Все, хай вариться. І так, капусточка наша прокипіла хвилин 20, вже уварилася. Я попробувала, треба трішки солі ще додати. Отако трошки солі. Так. І викладаємо зажарку. Ось так, де видно. Добре, щоб вам видно було. Ось. Так. Ось. Дивіться, щоб капусняк був не дуже густий, не дуже <laughs> рідкий. Отакий, як борщик варите. Отак я роблю. Бачите, зразу колір гарний. Так. Ще ложимо замороженої зелені. У мене петрушка і кріп. Ось. Ось так. І все. Наш капусняк готовий. Ще хвилинку і можна пробувати. Показую, який капусняк загустий. З м'язком. Ось. І кидаємо на пробу. А раз Віктор буде пробувати, чи добре, чи ні. Так, щоб зелені трошки було видно в тарілку. Ось наш капусняк. Ось такий смачний. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, що ви робите, як робите. Будемо спілкуватися. Можливо, і я зроблю так, як ви. Бувайте здорові, миру, спокою всім. До побачення!